Е, ні, метр сорок немає. От. Ну, по стандарту, як в Ши- Шифенг. Ну, навіть там е, Шифенга тисяча двісті по центрах йде, не тисяча триста. Е, двадцять сім тисяч доларів. Ось такі от дві машинки по двадцять сім тисяч. Чого останнього забрали? Бо нам теж треба. Отак от виглядає у нас зсередини. Здорова така консоль. Такий монітор здоровенний.